Славетний будь на всі віки, в проміннях сонячних зростай, в колосся пружного вінки вплетемо гідний урожай. Славетний будь на всі краї, над ланом сонячно світи, нести на нашому крилі твій дух і славу світи.
Добрий вечір. Сьогодні п'ятниця, 15 квітня, і до вашої уваги дайджест Миколаївського державного аграрного університету з головними подіями тижня. У студії Ліна Карвацька. Сьогодні у випуску ви побачите. До Всесвітнього дня сміху у Миколаївському державному аграрному університеті відбувся шостий розіграш Кубка ректора серед команд КВН університету. Студент Миколаївського державного аграрного університету став переможцем всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт із напряму зоотехнія. Южноукраїнська загальноосвітня школа номер 4 зустріла гостей із Миколаївського державного аграрного університету. До Всесвітнього дня сміху у Миколаївському державному аграрному університеті відбувся шостий розіграш Кубка ректора серед команд КВН університету. У грі змагалися команди п'яти факультетів університету. У розіграші Кубка ректора університету перемогла команда факультету менеджменту «Бабусині носочки». Друге почесне місце посіла команда «Діти понеділка», технологічний факультет. Третю сходинку посіла команда факультету механізації «Аварія». Гостями розіграшу були команди Миколаївської гімназії під номером 3 «Привіт плюс», Новобузького коледжу Миколаївського державного аграрного університету «ВКонтакті» та збірна Миколаївського державного аграрного університету «Агронавти».
Такие встречи и такое всегда вот искреннее общение, потому что оно дает, вы знаете, стимул жить, стимул работать. Я хочу сказать, что действительно, как это говорили, что это победило у нас сегодня просто настоящие вот праздники, настоящая дружба.
Сподобався. Кубок ректора був, можна сказати, один з найкращих за останні роки. Ну, емоції лише позитивні, але ми розглядаємо Кубок ректора взагалі як основу для вибору нових КВНщиків, ну, нових кадрів, так сказати, в агронавти.
Третій рік поспіль на базі факультету технології виробництва і переробки продукції тваринництва Миколаївського державного аграрного університету проводився всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт із напряму зоотехнія. Метою конкурсу є активізація науково-дослідної роботи студентів вищих навчальних закладів третього та четвертого рівнів акредитації. Далі пряма мова.
Всі роботи виконані на достатньо високому рівні і вони заслуговують на увагу. Я думаю, це все-таки наша еліта студентська, і це ті, які будуть поступати в аспірантуру, проводити свої наукові дослідження.
Мені дуже приємно, що моя робота виграла в конкурсі, що мене запросили сюди. Університет дуже сподобався, дуже приємні викладачі, Студенти також мене гарно зустріли, показали університет, ваші корпуса новий, бачила корпус, все сподобалося.
Переможцем всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт із напряму зоотехнія став студент Миколаївського державного аграрного університету Олександр Крамаренко.
Це є певна, скажімо так, ну, радість, тому що мої успіхи закінчилися певною перемогою, те, що вони не були марними. Я буду продовжувати працювати над даною темою.
Миколаївський державний аграрний університет нещодавно завітав до Южноукраїнської загальноосвітньої школи під номером 4, де студенти університету репрезентували рідну альма-матер.
Can I love you forever through this? Can I trust in you forever through this? I don't know how to stop these teardrops that drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Oh, oh.
Саме на базі цієї школи існує філія університету, де учні мають змогу навчатися на підготовчих курсах.
В нашому місті є філія Миколаївського державного аграрного університету. Я ходжу на ці курси та й взагалі мрію вступити до цього вузу на факультет менеджменту.
Мы очень рады, что сегодня в гостях у нас Николаевский аграрный университет. Студенты привезли нам очень интересную профориентационную программу. Многие учащиеся нашей школы поступают в аграрный университет. Мы рады такому сотрудничеству.
А більш детально про життя університету ви зможете дізнатися на офіційному сайті mdau.mk.ua. А про що сьогодні говоритимуть студенти, дивіться далі у рубриці «Студенти говорять». Також не пропустіть традиційні рубрики «Випускники про університет» та вітання з днем народження працівників і студентів університету. Гарних вам вихідних!
Студенти університету сьогодні розкажуть, які ж умови створено для розвитку творчого потенціалу студентської молоді.
В нашому університеті проводяться безліч всеукраїнських міжнародних наукових конференцій, в яких безпосередньо приймала я участь. Це такі, як, наприклад, державна регіональна економіка, фінанси підприємства та міжнародна економіка.
У всех, кто мечтает стать будущими телеведущими, предоставляется такая возможность в нашем университете. Для этого активно работает кружок разговорного жанра, где нас учат красиво и правильно разговаривать и говорить со своим собеседником.
Я займаюся бальними танцями. У нас в університеті створено хореографічну залу. У нас дуже гарні хореографи, викладачі. Ми їздимо на різноманітні змагання між університетами, займаємо почесні місця.
Від імені Миколаївського державного аграрного університету, студентів та працівників закладу щиро вітаємо з днем народження!
Бажаємо мудрості, доброти й щедрості, щоб здоров'я не давало збоїв, щоб настрій був на висоті.
Бажаємо щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті вам згоди і порядку, щоб доля світлою була. З днем народження!
З днем народження!
Ты не заметишь в зеркалах чужую тень и не расскажет обо мне ушедший день. Ты не узнаешь по глазам, не говоря, не прочитаешь по губам, они молчат. Лишь только с тем, что там внутри, поговори. Спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться. Спроси мою душу, запреты все нарушив, узнаешь этой ночью, с кем слиться сердце хочет. Не оставляй со мной рассвет, не уходи. Моя несмелая любовь в моей груди. В моей груди, в моих надежд незримый след. Не мой упрек, не мой вопрос, не мой ответ. Ты знаешь все, что прячу там, тебе отдам. Спроси мое сердце, с кем хочет оно спеться. Спроси мою душу, запреты все нарушив, узнаешь этой ночью, с кем слиться сердце хочет.
Праці у знання, аграрний університет, хай стверджує твоє ім'я, наш поступ, розвиток і злет.